Сьогодні у цих студентів за розкладом фізкультура. Викладач на початку пари пропонує перелік спортивних ігор. Студенти обирають бадмінтон.
Якогось Львів, я знаю. От, наприклад, іноземні мови, в них стоїть синхронним перекладом, а це їхня основна спеціальність.
Наталія – студентка філологічного факультету. Дівчина каже, займаючись спортом, почувається здоровішою. Її одногрупники розділилися на дві категорії – ті, хто обрали окрему дисципліну, і ті, хто фізкультуру. Дівчина обрала друге.
Я проводжу такий мало, е, малорухливий спосіб життя, тому що на парах ти сидиш, сидиш за партою, потім назад в гуртожиток. І бажано якось підтримувати свою форму, і е, фізкультура це надає, дає це можливість займатися.
Задоволені й інші студенти прийшли в спортзал за власним бажанням, аби хоч якось відволіктися від навчання.
Я хочу бути фізично загартованим, здоровим, не знаю, не жирніти. Та й все.
Мене не змушує нічого, це просто бажання моє ходити сюди, тому що тут якось, ну, така приємна обстановка і хочеться якось трошки підтримувати себе у формі, тому що ми знаємо, ми студенти, ми їмо вечорами, це все. Ну, тут, по-перше, дуже цікаво, можна відволіктися від того навчання, розвантажити тіло і, можна сказати, душу. Ну і це класно, у нас класний фізрук.
Студенти, які обрали фізкультуру, мають можливість самі обирати заняття до душі – футбол, бадмінтон, волейбол, аеробіка та навіть плавання. Викладач кафедри фізвиховання розповідає, коли фізкультура була обов'язковим предметом, кількість студентів була в рази більша.
тридцять відсотків студентів після медобстеження переходять в спеціальну медичну групу, тобто мають якісь відхилення у стані здоров'я. Я рахую, що одне заняття на тиждень – це дуже замало. Якщо так надалі піде, це, на мою думку, збільшить тільки цей відсоток, може до п'ятдесяти, може до шістдесяти відсотків.
Все почалося ще рік тому, коли національні університети за новим законом про вищу освіту отримали автономні права. Відтак в одних навчальних закладах фізкультуру залишили обов'язковою, в інших зробили як факультатив. У Франковому виші фізвиховання обов'язковим є лише на першому курсі – дві години в тиждень. Старші ж обирають самі за власним бажанням.
Якщо взяти по кількості студентів, то у нас е, приблизно близько п'яти тисяч студентів у нас зараз займається, на відміну від одинадцяти тисяч, які були минулого року. Минулого року у нас фізичне виховання було обов'язковою дисципліною на чотирьох навчальних курсах, сім семестрів, по чотири години в тиждень.
Лікарі застерігають, нехтуючи фізкультурою, можуть виникнути проблеми з опорно-руховим апаратом, а ще погіршується зір та страждає нервова система.
Більш рухливий образ життя, тому що для батьків. Звичайно, поле ми пішли додому. А так фізкультура. дев'яносто відсотків студентів вони мають, звичайно, сколіоз, неправильну поставу, вони е, неправильно сидять, е, переважно на одній стороні носять рюкзаки, сумки і так далі. Фізкультура для того і є, щоб вони м, рухалися.
Чому студенти все частіше нехтують своїм здоров'ям та ігнорують фізкультуру – питання риторичне. Нині комп'ютери та соцмережі витіснили спортивні ігри. Натомість варто пам'ятати стару народну мудрість – рухайся більше, проживеш довше. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.